Всім привіт!
Привіт.
Виїхали на ставочок пошукати карасика. Вирішили спочатку почати з цього, де ми відкривали в прошлому сезоні рибалку на карася. От в цих корчах непогано клювало. Але водичка, бачу, дуже сильно впала. Десь на сантиметрів 40, не менше. Прикормив місце макухою, додав кип'ятку, хліба. Тепер будемо чекати, щоб підійшов карасик. Поки карасик підходить, якщо він тут є, походимо, пошукаємо в інших місцях, де я не прикормлював. Зараз опустимо ось таку камеру для підльодної рибалки. Подивимося, чи стоїть карасик в корчах. Ось в тих корчах хочу зараз подивитися. Там, де не кормив. Тепло сьогодні. Скільки? Плюс 9. Так, прив'язуємо ізолентою камеру. Ось так провід зігнути, щоб воно не крутилося навколо осі.
Так, тут головне зараз вершинку не вламати. Так, що тут примотаємо трішки. І тут разочок. Так. Картинка у нас є. Так. Цю кришку, напевне, зараз відсоєдиню, щоб було краще видно. І мені, і вам. Вода прозора, рибки не видно. Дно глина тут. Дивіться, як чітко гіляку видно, да? Дивіться. Нічого під гіляками геть нічого не видно. Опа, камера застрягла. Витягнув. Камера, до речі, бюджетна, 1000 гривень валіку купував. Я ж тобі казав, що щось дергало. Вітаю з відкриттям сезону.
Та-да.
Ми тут камеру так і не опускали.
Та й добре, бач, не розлякали риб.
Да. Не розлякали рибу, та й що то підійшло? Що за окунчик чи що?
Ага.
Ні, все, мотиля він, звісно.
Морозів толком і не було.
Перебралися ми на інший ставочок. Попробуємо зараз тут. Ми тут поза тому році непогано відкривались по карасику. Бо там пробули 2 години по нулях. Ну то один окунчик був і все.
Болото капець.
Яке болото, нормально.
Туди будемо таку пускати.
Да.
А потім туди.
Вон там корчі і ось там. Правда, тут мормишки тіряються, що капець.
Угу. Не одну десятку вже залишили.
Да. Оце покльовка була, бачила?
Угу.
Це ж на карася похоже. Давай, давай. Є!
<laughs> Те саме, що ми там спіймали в котовки.
Конець, конець.
Так, де наш карасик? Я не поняла.
Ух, який окунець борзий. У нас з тобою справжня зимова риболовля. Диви, як окуня дубасим. А десь сазан кричить.
Так, ну що, подивимося, що там робиться в тих корчах. Так, я так поняв, фішка з цією камерою і боковим кивком тут головне не спішити, обережно опускати. Не розпугати рибу.
Ой, щось там є.
О, диви, полосаті плавають.
О, усатий полосатий. Пліточка, чи що таке проплила, що таке на дні валяється.
Диви, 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 бачиш?
Це ця плітка не та? Диви. Диви усатий, диви, скільки усатих полосатих.
Бачили, дивіться, скільки окуня. Не знаю, чи видно через цю камеру. Нам так добре видно. Дивіться, вон поплило скільки їх. І не бояться вони тої камери.
Боже, скільки, диви.
Дивіться, скільки там риби, боже.
Ну, карасика не видно. А давай тепер в ту сторону подивимось.
Так, я сразу
Ой, я хочу сюди повернути. Диви, ще воно усаті полосаті проплили.
прямо гіляки, дивіться, заходжу.
<gasps>
Дивіться, бачите, видно все.
Як красиво, диви, яке дно чисте було.
Ні, все-таки камера класна штука, да?
Диви, прямо ти видно, як підняв.
А це що таке біле стоїть на
Я не знаю, я тебе теж питала, що це таке.
Ну, зараз ближче. Якась железячка, да?
Ага.
Шкода, що в цієї камери нема запису. Але за 1000 гривень. Так піде. Бач, диви, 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 Юль, подиви, де ми мормишки обривали.
Угу.
Дивіться, які тут гіляки. Тут просто коріння. Дивіться. А там десь наших півсотні мормишок лежать. Дивіться, скільки риби. Видно? Та просто подиви, Юля, подиви, скільки риби тут.
Та я бачу.
Просто хмари мілкої.
Карася нема тут.
Да. Окунець, плітка. А карася немає.
Може піди туди, Паш? Може ти ловив, подивись.
Зараз підемо подивимося там в місці, де я раніше карасика величенького спіймав.
Отаким полосатий, так?
Бачу, класна штука ця камера, можна узнати багато чого, зекономивши кучу часу. А так поки вудкою перекидаєш, узнаєш деякий корч, поки не зачепишся, не перевіриш. І бачиш, яка риба тут є.
Це щоб було б цікаво, знаєте, поставити таку камеру з вудкою на місці, прикормити точку і подивитися, яка буде риба підходити. Потім собі включаєш, виключаєш, коли цей, ну, щоб не садити батарею. Тут її вистачати повинно десь на 5 з лишнім годин. Ну, мені кажеться, більше. Включаєш павербанк і можеш хоч скільки хочеш знімати. Диви, скільки її тут, боже! Хмара ціла. Бачили, де? Он коріння. Дивіться, тут хмара цієї плітки. Чи то плітка, чи наче плітка. Да, плітка, бачили? Або швия. І дивіться, її реально тут хмара. Тут зараз закинув маленьку вудочку під берег і це на засолку. Ось окуні вже підійшли. Прямо під очеретом виходить риба. Дивіться. Просто тьма її тут. А великого карася нема, не видно. А він тут є. Десь видно там далі ще. Не підходимо ще до берега. Карась ще не виліз з плячки, шукали ми на першому ставку і на цьому ставку. Бачили багато плітки, мілкого окуня, а карася нема. Видно, будуть ще морози, раз карась не хоче йти. Обіцяють, наче морози. Скоро. Побачимо. Надіюсь, було цікаво. Дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.